Отже, триває наш проєкт «Волинь на варті разом до перемоги», і з нами на зв'язку журналіст та спортивний оглядач Юрій Конкевич. Юрію, вітаємо.
Вітання.
Да. Привіт, Дмитро, привіт, Вікторе. Давно не чулись, не бачилися, радий вас чути.
Так, так, сьогодні, сьогодні ми з вами будемо говорити не про дерусифікацію, сьогодні будемо е, про футбол говорити, точніше, ну, про навколофутбольні речі.
Навзаєм.
Сьогодні пронеслася е, новина про те, що прокуратура вимагає відсторонити президента УАФ Андрія Павелка на два місяці із займаної посади. Е, ну, скажіть, можливо, ви щось більше чули про це, е, і чи взагалі вдасться м, змістити з посади е, Андрія Павелка, тому що, е, скажімо так, враження таке, що тримається він за неї дуже, дуже і дуже міцно.
Та, ну і, до речі, ці перипетії в Українській асоціації футболу дійсно тривають дуже довго.
О,
І чому, чому так, і чим це все може завершитися?
Андрій Васильович дуже вміло всіх водить за носа. Це справді треба всьому віддати належне Павелку. Ну а сьогодні е, про те, що прокуратура вимагає на два місяці відсторонити його від його і Юрія Запісоцького, це генеральний секретар УАФ, власне, ці дві людини і проходять по кримінальних провадженнях, які відкриті давно-давно, і кажуть, що ще одне навіть у Німеччині відкрите провадження. Тобто офіційні ресурси Офісу Генпрокуратури, чи слідчі, чи Національної поліції, яка, до речі, веде також ці провадження, то немає даних про що, для чого потрібно відстороняти. І ми про, власне, саме відсторонення, про прохання, вимогу, вірніше, відсторонити, ми дізналися від Української асоціації футболу. Ну і там, звісно, погрожують, загрожують, і вже навіть написали листа в УЄФА і ФІФА про те, що це є тиск ззовні на футбольні, футбольну владу. Ми знаємо, що це означає. Це миттєві санкції. Дуже не люблять ані УЄФА, ані ФІФА, коли ззовні на неї тиснуть, особливо органи влади. Ну, але у нас, звичайно, виникає питання, а де межа між е, тиском кримінальних органів слідства, так, які можуть обґрунтовано підозрювати тих чи інших футбольних чиновників корупції, в інших злочинах, е, і де межа, власне, просто такого собі політичного тиску, бо комусь там не подобаються футбольні чиновники і цього не можна робити. Тобто така от ситуація, це продовження, звісно, цих е, декількох кримінальних проваджень, які про, е, проходять фігурантами і підозрюваними вже відразу, ми скажемо, і голова УАФ, і генеральний секретар УАФ. Так, ми знаємо, що у е, листопаді, на листопада двадцять другого року відбулося вже суди, на яких обрано запобіжний захід, це, власне, арешт з правом сплати застави. І майже двадцять мільйонів гривень, до речі, сплатили за, і за Павелка, і за Запісоцького структура Української асоціації футболу комерційна, ну, тобто з одної кишені в іншу, скажімо так, було сплачено. Там так само великі питання і, ймовірно, будуть розслідування, в який спосіб відбулася ця сплата застави. Ну і самі справи розслідуються вже який рік. Ми знаємо, що це ці закупівля футбольних полів ставиться у вину Павелку, і, власне, куди пішли гроші, які були отримані громадською організацією Українська асоціація футболу давно-давно від УЄФА. Тому, власне, продовжується ця історія. Чи, якщо відповідати на запитання, чи їх відсторонять, ну, треба подивитися про вимогу для чого. Я можу тільки підозрювати, що органи слідства вважають, що коли і Запісоцький, і Павелко перебувають на посадах нині діючі, тобто, ну, їх нічого не обмежує в якийсь спосіб впливати на розслідування. Тобто вони можуть або тиснути на інших фігурантів, на свідків, в якийсь спосіб впливати на слідство, щоб не належним чином не розслідувалася ця справа.
Юрій, на твою думку, чи дійсно серйозно може бу- можуть бути якісь санкції ФІФА, УЄФА? Я взагалі не можу розуміти, чому, чому так от вони до цього ставляться, тому що ніхто ж не забороняє судам судити футболістів за сексуальні домагання чи там зґвалтування, а тут, ну, це ж дійсно так само злочин, корупція, підозра в злочині, і е, яким це ж, це ж не е, вплив там на якусь діяльність а, асоціації, а просто, ну, е, підозра конкретним людям, які можуть виявитися, ну, поки ще не доказано там судом, які можуть виявитися злочинцями, і тоді це все буде справедливо. Наскільки серйозно може ФІФА і УЄФА вступити?
Ну, я розумію, якщо, якщо пригадати, то у грудні вже був дзвіночок. І після цього, якщо не так подивитися візуально, можливо, це співпало там з святами, і нас на зимові буцімто там святкуються, але після цього грудневого листа, який був продемонстрований одним з віце-президентів УАФ Олегом Протасовим, нашою видатною футбольною зіркою, який зараз, як і багато інших зірок, не забуваємо, керівництві УАФ, заступники Павелка. Так от, Протасов показав лист, який він буцімто отримав від УЄФА ФІФА, де були претензії, справді і попередження, що якщо надалі тиск на УАФ з боку влади буде здійснюватися, то ймовірне відсторонення нашої асоціації, тимчасове припинення членства в УЄФА ФІФА.
Звісно, якщо зараз подивитися на ситуацію, то збоку виглядає так, що Павелко і Запісоцький відбиваються з усіх фронтів, і, власне, оцей момент це ніби як такий щит. Не чіпайте мене, бо Україну заберуть з УЄФА, ФІФА, ми будемо без футболу, наші дитячі, молодіжні всі команди не будуть отримувати коштів, ми не будемо брати участь у відборі, нас виженуть з великого футболу, мовно кажучи. От, ну, позиція водночас і сильна, але й хитка, адже якщо належним чином провести слідство, то ну, і УЄФА, і ФІФА подивляться на реальні цифри, а реальні цифри такі, що е, було вісім мільйонів доларів надано на будівництво десь приблизно ста полів. Е, федерація спрямувала їх на будівництво заводу, який мав виробляти і певний час виробляв штучну, значить, цю траву. Але водночас, завдяки тому, що Павелко був близький до попередньої влади президентської, було пролобійовано такі спеціальні умови в Україні, що будь-яка організація, будь-яка школа, будь-яка влада, орган місцевого самоврядування фактично міг закупляти футбольні поля тільки в оцього стадіону УАФ. І коли в дев'ятнадцятому році змінилася влада, і Павелко вже не став головою бюджетного комітету, і закінчився термін цієї угоди, скажімо так, то цей стадіон, який було побудовано під Києвом, він фактично зупинився і ніякого зиску не мав. І тепер, а нещодавно він був перевезений до Краматорська. Так? Ну, тобто, якщо це все УЄФА, ФІФА побачить в матеріалах слідства, то я думаю, цей щит, який виставив Павелко і його команда, я думаю, він просто розіб'ється під ударом там двох-трьох, два-три удари, і він розіб'ється, цей щит. От така, я думаю, історія.
Юра, хто може відсторонити от президента УАФ? Чи це мають бути якісь збори, якась конференція, а чи, можливо, президент сам себе може і свого секретаря, секретаря відсторонити? Як це все може відбутись?
Ну, в наших реаліях то скоріше, напевно, сам.
Ну, до речі, оцей лист, про який я казав, <laughs> оцей лист грудневий, про який я казав, він, власне, там попереджалося, УЄФА і ФІФА попереджали про те, що буцімто, ну, циркулювала циркулювала інформація про те, що е, десь там скликається виконком УАФ, який е, нібито він буде там е, онлайнівський і таємний, і без належної процедури скликаний, і от на ньому нібито мали Павелка прибирати. Е, і е, знову ж таки циркулювала інформація про те, що замість Павелка влада лобіює Андрія Шевченка. Чи це правда, чи ні, давайте розставимо, розставити час, і, можливо, сам Андрій Миколайович колись розкаже про це. Утім, ну, зараз ситуація так побудована, що так, тільки добра воля Павелка може, ну, за великим рахунком, якщо він сам піде у відставку, бо поки що регіональні федерації, всі інші члени УАФ, так, колективні члени УАФ, не налаштовані геть все розбивати. Тут там багато, це багато моментів. Дехто особисто відданий йому, дехто просто не хоче змінювати щось. Як ми дуже багато кажуть, що під час війни давайте нічого не називати. От після перемоги, от давайте вже. Ну, в футболі ситуація настільки назріла, перезріла, що сьогодні за місяць до відбіркового матчу з Англією, так, у нас немає головного тренера. У нас немає головного тренера національної збірної. Куди далі? І, звичайно, провина в тому, що і Андрій Павелко, і його команда так, попали в часовий цейтнот, війна, ми це все розуміємо. Ну, але трішки там дивитися з математикою, дружити, коли закінчуються контракти один, другий, третій, а коли починається відбір, і з календарем треба дружити. Ну, тобто не було часу за оціма всіма переносеннями е, публічними гуманітарки у перші місяці війни, за всіма оціми моментами, зв'язаними з кримінальними справами. А що ж ми не забуваємо, що були обшуки у Павелка в будинку під Києвом вартістю мільйон доларів, де знайшли двісті пар дорогезного взуття, і він так і не пояснив. Він же ж нас, Павелко, бідний церковна миша і бомж фактично, в нього тільки там задекларована готівка, а він де не, не живе, і ніякої автомобілів немає. Слово, за цим всім ми говоримо про те, що е, тільки тиск на Павелка, і коли він вже під цим тиском не зможе захищатися, е, може його прибрати. Але те, що все більше і більше фахівців, не тільки там один Конкевич, і не один тільки Костянтин Андріюк, і ще десять-п'ятнадцять журналістів е, бачать, що, ну, на жаль, за вісім років господарювання Павелка в футболі істотних проривів не сталося. Ну, це саме головний висновок. Ми говоримо, коли говоримо УАФ, коли говоримо Павелко, перше слово з'єднається скандал. От скандал. А про рух якийсь вперед, про будівництво футболу, про перехід від того колишнього олігархічного футболу, хоча б намір перейти, так, і перші якісь щаблі. Це все робиться дуже часто не завдяки федерації, не завдяки асоціації, а завдяки тому, що на місцях починають прокльовуватися такі якісь нові родзинки, якісь нові люди, які розуміють, що не потрібно ні на кого спиратися, треба самим будувати і академії, дитячий футбол, і піраміду всього футболу. Тому Павелко, на мою думку, приречений давно, але сам він не піде.
Юрію, от хотілося б розвинути трошки тему тренера збірної. Ну, в принципі, номінально ми ж знаємо, що нібито чекають Реброва, який влітку повинен прийти, а поки там вже, ну, якось там переб'ємося, можливо, когось тимчасово призначимо, але от зважаючи на оцю всю ситуацію, зважаючи на ці всі підозри Павелку, чи, можливо, і Ребров вже навіть влітку не захоче, якщо, у випадку, якщо Андрій Павелко залишиться головою УАФ, псувати собі, скажімо так, репутацію зв'язками з, з, з таким президентом. Чи, в, чи на його вибір, в принципі, можливе рішення очолити збірну, це не вплине? На твою думку?
Ну, коли був він, знову ж таки, взимку, здається, був він в Україні, то йшлося про те, що було декілька зустрічей, знову ж таки, чомусь в офісі президента. З представниками влади він говорив про майбутнє своє, можливе тренерство, так, на чолі збірної. Але, ну, окей, добре, а зараз перші матчі ці, ну, як без тренера? Ну, якщо зараз іде інформація, по-моєму, Вітя Лесько сказав, що фактично там візами займався ще Петраков, склад фактично, ну, ми ж знаємо, що от їхати в Британію, треба британську візу, це ще треба заздалегідь в Польщу це все вести. Тобто ще навіть той список, да, на британську візу ще затверджував той самий Петраков. Чи, чи Ребров, ну, я б на місці Реброва справді подумав, але це дійсно мати треба дуже велике серце і патріотизм. Сергій Станіславович, я думаю, його має, щоб навіть в таких умовах при, з таким шлейфом в УАФ повертатися в збірну і очолити цю збірну. Інша справа, що Ребров так само розуміє, що дедалі більше гравців саме закордонних, так, легіонерів наших, вони і зараз, в принципі, є основою збірної України, а дедалі ну, буде слабшити чемпіонат, і найкращі будуть виїжджати, як це в Хорватії, Марокко, тому самому найкращі футболісти грають в Європі. Тобто ми йдемо за цим шляхом. Ну, то тут Ребров, якщо в нього є, знову ж таки, плани далекосяжні, так, тобто не на один цикл, а на декілька циклів, а поки треба підписувати буде цей контракт. Е, і в нього є, знову-таки, сила волі, патріотизм зв'язати себе зі збірною України, а не просто десь там в Бахрейнах, Катарах, Аравіях і Еміратах заробляти гроші, а все-таки бути серйозним тренером. Ну, ми все-таки говоримо про те, що збірна і Європа, там тут серйозні тренери, а не е, шейхів, так? Е, звісно, певні перестороги з боку Реброва є. Подивимося, наскільки він от справді, ну не кажу патріот, наскільки він готовий всім всім викликам протистояти. Адже, ну, наймовірніше, там ці перші матчі це буде тимчасові обов'язки тренер виконувати. Ну, але знову ж таки, ми не знаємо, чи Ребров далі його відпустять його зараз роботодавець. Ми, і ми не можемо говорити про Ротаня, бо ж знову ж таки почали говорити, писати про те, що Руслан Ротань, який зараз очолив Олександрію, є ще так само на декілька матчів, значить, чемпіонату, так, ми ж пробилися на чемпіонат Європи молодіжки, він ще там має бути тренером. Ну і тут ще третю посаду, то я не думаю, що Ротань так погодиться на три посади. Тому варіант такий, що зараз буде тимчасовий тренер, а влітку прийде хтось інший, так, ну, іншого і не дано, за великим рахунком. Чи буде це Ребров, я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят зараз. п'ятдесят на п'ятдесят.
Дякуємо, Юрію, за ці коментарі. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, журналіст, спортивний оглядач Юрій Конкевич був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякую.
Дякую.
Щастить.
Навзаєм.